І ось це zeekr X, як ми обіцяли. Коли я вперше побачив це авто, на виставці було багато людей, я сів там ззаду, було дуже тісно. Коротше, я трошки так, ну, мені не сподобалось. Зараз я познайомився з цим автомобілем ближче, і мені здається, я розумію його концепцію, і мені здається, що воно не просто круте, а воно унікальне. Мені здається, що нічого подібного нема взагалі на ринку. Подивіться, ну, по-перше, він не конкурент ID4 навіть близько. ID4, можливо, за своїм шасі не те, щоб сильно більший, хоча теж більший, але оця вся, ну, кузов в ID4 набагато масивніший, це все-таки інше авто. Це трошки підрісший ID3 на більших колесах, ось так би я сказав. Подивіться, які тут є круті фішки. Автоматичні двері. В цьому класі тільки в цьому автомобілі. Більше ніде нема автоматичних дверей в такому маленькому автомобілі. Далі, тут є зараз трошки ремонт, я не вважаю, що це щось погане, я абсолютно не думайте, що я там це хочу показати. Але подивіться ось на цю круту фішку. Це крісло отоманка. І наскільки це насправді круто для міського авто, якщо ви дійсно їздите вдвох після роботи, наприклад, ваша дружина уставша, і ви стоїте в пробці, і вона ось так може розкласти сидіння і собі поїхати. Насправді це геніальна ідея. Я зараз розумію, що це геніальна ідея. Це круто. Це круто, тому що, ну, ви ніколи не отримуєте крісло отоманку, як, наприклад, zeekr 009, але ви можете купити цей недорогий автомобіль і отримати це крісло. Подивіться сюди. Щоб воно так розклалося, у нас тут ось так піднімається сидіння. Подивіться. Це теж досить прикольно. Ну, це, звичайно, опціональна історія. І ще що цікаво, що, в принципі, це сидіння можна і окремо ось так підняти. І тоді у нас буде дуже багато місця для якогось багажу. Це теж ідеальна історія. Це от такий от трансформуючийся автомобіль. Це те, чого нам всім насправді так не вистачало. Насправді щось нове в автомобільному світі. Далі. Передній ряд крутий, нормальний, все без проблем. Задній ряд, ну, бачите, тут трошки тісно, да, воно тісне, але в zeekr 001 та сама історія. Тут все-таки велика батарейка, бачите, тут майже нема місця. Ну, на жаль, задній ряд, він буде оптимальний для дітей, але не дуже крутий для дорослих. Ось такий отут крутий підлокітник. Дуже красивий, дуже стильний. Взагалі, увага до деталей просто-просто чудова. Подивіться на ось це, подивіться на ось цю от типу ну, це і теж різновид алькантари. Насправді дуже круто. Ось це прямо супер красиво. Теж у нас Yamaha аудіосистема. Ну і виходити, до речі, досить зручно. Багажника тут нема, одразу кажу. Просто дивимось.
Ось цю всю частину вони завузили, вони її якби сплющили. Ну і що тут? Одна валіза, мабуть, і та не влізе велика, а може одна тільки і влізе. І під підлогою ще трошки місця. Ну от якщо це зняти, ну якось це можна зняти, бо все можна зняти, тоді буде прикольно. Електропривід кришки теж в цьому класі супермаленьких кросоверів це не дуже часто. До речі, диски на 19. Він типу компактний, але він типу дуже на потужному такому шасі. Ну і за кермом мені насправді все подобається. Ось цей інтер'єр — це теж щось абсолютно нове слово в дизайні. Я такого ще ніде не бачив. Ось такі штуки, автоматичні двері, безрамкові дзеркала прямо з Polestar. Ось ця фішка, яка теж тільки в цьому автомобілі. Подивіться, екран, він пересувний. Ну да, це не супер круто працює. Ну, ти будеш мені пересуватись? Коротше, ось так він пересувається. Може, я просто не вмію ще користуватись. І коли він пересувається сюди, на ньому вже можна дивитись кіно для пасажира і так далі. Насправді теж, ну настільки круто. Тепер повернись. Я просто не вмію ще цим користуватись, але якось воно... Ось. Коротше, я думаю, що це можна налаштуватись, я думаю, що вони не зробили це погано. Дуже круті рульові перемикачі, HUD. Спереду вона вужче така, ніж ID-шка набагато. Ну, це якби нижче клас, ніж ID4 по розмірах. Ось тут теж є фішка своя, я довго думав, що воно таке, думав, якийсь прикурювач. Це просто крючок для того, щоб вішати сумку. Є там якийсь варіант для іграшок, підключається якийсь там пульт. Оце от теж просто для дрібниць. Ну і ця штука пересувається як в Nissan Ariya. І це, мабуть, найменш взагалі корисна річ, але тим не менш вона теж щось робить, мабуть, робить тут більше місця для сумки, і там менше місця для задніх пасажирів, і навпаки. І оце все прямо дуже круто зроблено. Ну, прям супер красиво, але тут нічого не відкривається, тільки ось тут є така хлібниця. Коротше кажучи, якщо чесно, це щось нове в світі автомобілів, в світі дизайну та інтер'єру. І, мабуть, найкрутіше, що в топовій версії з двома моторами вони такі самі, як на zeekr 001, як на zeekr 009, вона їде 3,8 секунди від 0 до 100. А по факту, я думаю, що вона могла їхати і менше 3, і може навіть менше, ніж 2,5. Я думаю, це штучно обмежена динаміка. Так що чекаємо, поки будуть ходові машини, і зробимо порядний тест-драйв.